Ваш пилосос гуде, не смокче, не тягне, шумить і не працює. Ми вам допоможемо. Дослухайте до кінця і дізнаєтесь, що робити, щоб ваш пилосос ламався якомога рідше або не ламався взагалі. Найперше для пилососа, як не дивно, це чистота. А чистота фільтрів. Зараз покажу, що відбувається
Що ти є на завтра?
у другому фільтрі, якщо основний фільтр вчасно не чистити, якщо цей другий фільтр, той, що йде перед двигуном, не чистити вчасно.
Булочка з сосіскою.
Забивається перший циклонний фільтр, далі йде фільтр перед двигуном захисний. Якщо він забивається, двигун не охолоджується так, як він повинен охолоджуватись. В нього потрапляє мікропил на крильчатку, всередину на підшипники і стирає його вщент. Після цього двигун виходить з ладу, і сучасні двигуни не ремонтуються, вони повністю.